Слава Богу. У пустелі сухій, де вода – це всього лише слово, де немає дощу й покололась сухая земля, там блукала душа, там знеможено, пусто і кволо, ніби в пошуках чогось, а чого не знала сама. У пустелі сухій, де пісок засипає очі, де під сонцем палючим засихає на ранах кров. У пустелі отій лише дні заміняють ночі, то палючеє сонце, то вітер здіймається знов. У пустелі безлюдній блукають лише одинокі, не заходять сюди ради галасу чи то розваг. У пустелі сухій, так здається, вода далеко. У пустелі сухій по піску, ледве вже на ногах, а під голову камінь. Може, в сні я побачу Бога, може, прийде до мене і дасть хоча б пригорщ води. У пустелі не страшно, лише думки одні про того, хто в пустелі дає нам без міру живої води. Міріади піщин він оберне в живі краплини, а на рани твої покладе він долоні свої. Ти не бійся того, що тебе поведе крізь пустиню. У пустелі отій він тебе понесе на собі. А палюче сонце він в силі закрити тінню, обертає в оазис він дюни сухого піску. І не треба себе піддавати тяжкому безсиллю. Бог створив цю пустелю, не кине тебе він одну. Ти не можеш спинитись, не можеш упасти безсило. Не дозволь собі думати, Бог про мене забув. У пустелі сухій він криниця твоя і сила, Ізмаїловий голос і твій він однаково чув. Я не можу судити, як довго ти йдеш цю дорогу, скільки втратила сил і як тяжко болить душа. Знаю точно одне – полікує він зранені ноги і підтримає там, де вже пустка, відчай, німота, де відлунням глухим віддається один лише стогін, замість сліз лиш зітхання й понурі пусті почуття. Ти пройшла вже пустельної більшу частину дороги. Не впади, не спиняйся, ти ось-ось уже майже прийшла. А коли ти пройдеш цю суху і палючу пустелю, де під сонцем знеможеш, де втратиш останню сльозу, поведе він тебе на висоти свої, пасовиська зелені, він дасть радість, як дар, в нагороду дасть пісню нову.
Він одягне тебе в білосніжний блискучий вісон, а на голову в нього для тебе готова корона. Може, ступиш іще, і буде останній цей крок. Може, ступиш ще раз, і скінчиться пустельна дорога. У пустелі сухій, де криниці Господь відкриває, не забута, не залишена ти у страшній самоті. Хто пустелю палючу хоч раз у житті подолає, той здобуде висоти у Бозі Ісусі Христі. Амінь.